Танцювальний Open Air відбувся у Івано-Франківську від мужнього брейку до екзотичного афроджазу. Упродовж двох годин мешканці міста були свідками справжнього танцювального параду на Вічевому майдані. А як тільки стемніло, увагу івано-франківців привернула унікальна фешн-новинка – костюм, що світиться у сутінках.
Він перший в Україні і, в принципі, над цією технологією працюють вчені з інших країн. Я сподіваюся, що ми будемо взагалі перші в Європі. Мені було дуже цікаво створити одяг, який би світився, який би не виглядав як ялинкова прикраса. Сьогодні ви побачите, це не ялинкова прикраса, це мереживо, яке світиться, і це реально круто.
Створення такого дива вимагало не лише натхнення дизайнерів, а й знань з фізики. Ніжне мереживо світиться через напівпровідникові пристрої. Любомир Павлюк впроваджував ідею майже рік.
Є світодіоди, світоводи, і воно дуже гарно виглядає. Плюс не треба ніяких джерел, по суті, чотири маленькі батарейки круглі, все, більше нічого не треба. Значить, людина в цих батарейках може танцювати цілий день, і вони не погаснуть.
Схожі наряди світляки можна побачити на концертах відомих поп-зірок. У Івано-Франківську нову технологію застосували не лише для виготовлення одягу, а й створення зачісок.
Воно все безпечно. Так, то все прораховано спеціалістами, все обдумано. Батареєчки і світлодіоди, і ми прикріплюємо їх і ховаємо, звичайно, в зачісці, так, аби вони зачіски, так як народилися.
Світлодіодний топ та міні-спідницю івано-франківці сприйняли на ура. Під запальні танці експериментаторки моделі відривалися навіть місцева малеча.
Дуже популярно таке зараз е, серед молоді, такі е, заходи, адже їх майже зараз ніхто не робить. Це, тим більше це центр міста, стометровка, люди сьогодні відпочивають, субота, кожен, хто захоче, може піти, подивитися, адже ну, це дуже красиво і цікаво.
Винахідники одягу, що світиться у темряві, в успіху своєї новинки переконані і вже планують презентувати мереживний наряд на одному з місцевих модних показів. Світлана Колеснікова, Оксана Дудій, Василь Пилипів. Новини на вежі.